Вітаю вас, друзі! Сьогодні я до вас прийшла з подарунками. Сьогодні ми будемо робити затест пудрового манікюру або DIP-система. Кому саме вона підходить, для кого її розробили і які кроки саме ця компанія пройшла в своєму інноваторському підході, саме сьогодні я вам розповім. Вас чекає дуже багато корисної інформації. Залишайтесь з нами до кінця. Саме в кінці на вас чекають подарунки.
Екогрид – український бренд родом з Харкова, матеріал для безпечного гіпоалергенного пудрового манікюру або DIP-система. Бренду вже 4 роки. У 2022 році склад опинився на лінії зіткнення і був евакуйований під обстрілами власниками. З середини 2022 року бренд відновив свою роботу і навіть вже багато чого змінив. Пудровий манікюр – це досить довготривале покриття, яке може робитися без лампи повністю або за допомогою лампи на етапі покриття топу. Також ось ця нова база Universal Dip, саме за допомогою неї покриття гарантовано буде триматися від 3 до 5 тижнів при умові 5 шарів пудри. Та, до речі, не провокує взагалі алергії. Також хотілося б відмітити, що основний компонент саме в цій базі – це ціаноакрилат. В інтернеті, якщо загуглити, його називають як клей, так і гель-клей. Він достатньо добре очищений і має досить гарне щеплення з нігтьовою пластиною.
DIP-система або пудровий манікюр. Досить давно ми чули багато різної інформації щодо акрилової пудри, щодо того, як, наприклад, ми можемо брати акрилову пудру, змішуючи з рабер-базою, щось отримувати в якості укріплення. А сьогодні я вам розповім, як саме професійно зробити цей манікюр, пудровий манікюр, який буде 100% гіпоалергенним. Саме про це сьогодні буде йти мова. Ми будемо розбиратися покроково, як саме він повинен бути виконаний і які є нюанси в роботі з цією DIP-системою. Хто зі мною давно, той пам'ятає, що влітку в нашому марафоні ми робили саме урок по DIP-системі. Але Екогрид – це торгівельна марка, яка взагалі не зупиняється на досягненнях і далі розвивається. І вже сьогодні вони представили абсолютну новинку, я б сказала, інноваційну розробку, з якою ми сьогодні будемо знайомитися.
Блін, я забула сказати, підпишись на канал і постав палець вгору. Треба було це зробити. Саме так виглядає хімічний опік нігтів. Ця історія може бути дуже і дуже вдовго. Потрібно розуміти, що знов і знов може статися рецидив. І це вже не казки, з цим стискаються майже щодня один з 5 салонів. Після того, як в клієнта стається оніхолізіс, а ось так виглядає оніхолізіс, і це суттєво впливає на репутацію даного салону. За рахунок чого може статися, по-перше, хімічний опік, по-друге, оніхолізіс. Давайте розбиратися досить коротко. Перше, це алергічні прояви. Алергічні прояви, які стаються на руках клієнта, досить часто ми намагаємося вкрити гіпоалергенними гель-лаками. Можливо, для когось це сьогодні буде відкриття, але гіпоалергенних матеріалів, на жаль, не існує. І полімери, з якими ми з вами співпрацюємо щодня і робимо ось такі штучні покриття, мають алергенні властивості. Тому саме DIP-система для укріплення нігтів може бути досить непоганою альтернативою в укріпленні нігтів саме для тих клієнтів, в яких найчастіше виникають будь-які алергічні реакції. І тут потрібно розуміти, як правильно його зробити, так, щоб клієнт був на 100% задоволений результатом. А що потрібно клієнту? Мати досить непогану, перше, адгезивну властивість, друге, нам потрібно зробити армуючий каркас. І от саме про це сьогодні буде йти мова. Досить балачок, поїхали працювати.
Що мені подобається в цьому наборі, те, що тут є абсолютно все і навіть більше. Nail Cleaner ми наносимо після того, як зробили нігтьову пластину шорсткою, після наносимо step 1, це праймер для більш кращої адгезивної спроможності матеріалу. У нас також буде ось така пудра і база. Наносимо ми базу. Ось тут дуже важливо це зрозуміти. Дивіться, дівчата, ми спочатку рухаємося від центру, ми не наносимо цю базу повністю на весь ніготь. Ми наносимо лише на середину. Нанесли і після ми завантажуємо пальчик в пудру.
Чекаємо, зовсім трошки чекаємо, ну буквально одну хвилину цього буде достатньо. Ми після цього знов покриваємо, не доходячи до кутикули 2 мм. Знов занурюємо у прозору пудру і через вже хвилину ми струшуємо залишки несполімеризованої пудри. Це дуже і дуже обов'язково. Після ми трошки штовхаємо кутикулу. І вже третій шар ми можемо вкрити весь ніготь, знов вкриваємо цією базою. Звертаю вашу увагу, що вже тут ми рухаємося ближче до кутикули і занурюємо, знову ж таки, в пудру. Я нагадаю, що пудра – це вже полімеризований матеріал, саме тому він не є алергічним, він не буде викликати у клієнта алергію. От вже на цьому етапі ми можемо занурити в кольорову пудру. Кольорів в цій марці предостатньо, можна обрати будь-який на ваш смак. Знову ж таки, почекали трошки і знов струшуємо залишки, прибираємо. І після ще раз, четвертий та п'ятий може бути шар, ми знов вкриваємо Universal базу. І після того, як ми вкрили повністю цю базу, ми занурюємо в цю кольорову пудру. Ще хотілося б звернути вашу увагу. Основний компонент в базі – це ціаноакрилат. Якщо ви загуглите, ви знайдете інформацію про те, що це клей або гель-клей, він досить добре очищений, але він може мати подразнюючу дію для слизової оболонки. Тому саме прямі пари, отут потрібно їх просто уникати. Не сидіти під носом, тримати флакон цієї бази. Але те, що потрібно зрозуміти, він не проникає в організм майстра, тому що після зустрічі з вологою у повітрі молекули ціанокрилату стають повністю інертними і взагалі не реагують більше ні з чим, на відміну від гель-лакової системи. Саме тому майстрам, які стикнулися з алергією, можна спробувати цей матеріал як альтернативу до гелевих систем і продовжувати працювати наповну. А для клієнтів це взагалі буде must have, якщо до цього часу в неї вже були опіки, або були оніхолізіси, або були алергічні прояви, 100% не буде алергічних ніяких реакцій. Якщо майстер не дуже досвідчений і працює більш-менш повільно, то для цього нам потрібно обов'язково Серветку змочувати або замінювати на нову. Таким чином, усі пари бази будуть збиратися і полімеризуватися на серветці. Просто підкладіть її під низ. Це такий собі лайфхак. Ну і, звісно, мені б хотілося б ще додати, що саме загальний вигляд манікюру буде приблизно таким самим, як, наприклад, просто покриття гель-лаком. Так само він буде блищати, так само він буде кольоровим. І так само ніготь буде досить гарно і міцно триматися і буде укріплений. Також звертаю вашу увагу, що останній шар – це була прозора пудра, і можна зробити через одну хвилину поверхневий опил нігтя, якщо є на те бажання. В нас воно є. Після того, як ми це зробили, ми прибираємо залишки, обов'язково проходимося ще раз клінером і після вкриваємо топом. І от якщо раніше ця компанія випускала взагалі безлампові продукти, вони і зараз є, до речі, зараз в них з'явилася ось така новинка Unitop. Він полімеризується в лампі. Його ми полімеризуємо одну хвилину, і після цього манікюр повністю готовий. До речі, це досить непогана альтернатива, коли, наприклад, немає світла. Ми теж з цією системою познайомилися саме в цей час. Після можна зволожити кутикулу олійкою, нанести кремчик масажними рухами. І, в принципі, цей манікюр можна використовувати і ходити з ним після того, як ви це зробили, мити посуд, робити будь-що, ці нігті досить непогано будуть триматися.
Я сподіваюся, що даний майстер-клас зайшов тобі, тим паче, що він був безкоштовний, але і це не все. Я вам обіцяла розіграш. Тож, дивіться, все, що вам потрібно зрозуміти, нижче в описі ви знайдете посилання на Інстаграм, там, де ми проведемо спільно з компанією EcoGrid розіграш саме такого боксу. Все, що потрібно зробити, це просто прийняти участь і дуже уважно бути саме в тих умовах, які нижче будуть описані в описі. Але це ще не все. Від себе я тут на Ютубі розіграю свій бокс від компанії EcoGrid серед тих учасників, які будуть коментувати даний відеоролик. Залишайте нижче Будь-який коментар. Рандомним шляхом я оберу ім'я переможця, про якого обов'язково я розповім в наступному відеосюжеті. Я знов забула залишити посилання на магазин. Давайте про це скажемо. Посилання на магазин я залишаю також в описі. І, до речі, під промокодом ECOGRID isai ви можете отримати в цьому магазині додаткову знижку 10% від ціни на сайті.